Ус, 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 ус. Ні, хлопці, я не почав знімати якийсь там, знаєте, канал про танці або шманці. Це танець людини, яка продала Теслу майже через рік всього в мінус 5 тисяч доларів, а не як інші невдахи в мінус 10, 15 і більше. Я вам розповім, що я думаю про свою минулу Теслу, не про цю. Це сіренька, а в мене, яку я продав, була біленька. Я десь півроку тому знімав на білу Теслу огляд. Подивіться, будь ласка, там в мене ще дуже сумний голос, бо я її ще тоді не продав. Також я вам розповім, як я машину покупав, віз, ремонтував, що я робив, як я вирішив повертати гроші через таксі, як я взагалі до цього дійшов. Це Tesla 15-го року до рестайлова. В неї є вже автопілот. Диски Tesla має або 19, як тут, або 21. Дах у нас тут не скляний, а пластик. Із неприємного, що трапилося, я дізнався, що є Тесли, у котрих немає електробагажнику. Оцей саме барабан. Багажне відділення дуже велике. Ця машина має пробіг приблизно 180 тисяч кілометрів. У всіх Тесел з великим пробігом є отака проблема, облізає краска. Цей кут, він завжди порепаний. А шкіра у Тесли більш-менш пристойно виглядає. От за 9 років ця машина в Америці, мабуть, використовувалася десь в таксі. Це, що ви подивилися таку нарізочку, це було тоді, коли ще я Теслу не продав. Зараз я вам буду розповідати, що я взагалі думаю, чи купив я ще собі ще раз таку Теслу, чи ні. Треба воно вам, чи не треба. Так що дивіться, буде дуже цікаво. Якщо дуже коротенько, як я купив собі Теслу. Одного дня я сидів, нікого не турбував, мені зателефонував сусід, каже: ти бачив, скільки коштують зараз ески? Я такий: та ні, звідки? Я навіть такі корчі не дивлюся, бо ну, кому такі машини старі потрібні. А ми їх, я пам'ятаю, приганяли десь по 30-40 тисяч доларів клієнтам під ключ. І що ви думаєте? Я заходжу на аукціон, дивлюсь, вони уходять по 10-12 тисяч доларів, я ж таки швидко рахую, і вона мені стає десь близько 20 штук. Ну, я такий тик-мик, бистро пробив всю ситуацію, яку треба Теслу брати, яку не треба. І я швиденько з'ясував, що треба брати тільки 15-го року плюс. На прикладі, ось така машина в мене теж 15-го року. Треба брати на повному приводі, і у вас майже не буде жодних проблем. Але я чого взяв 15 рік? 16-й починається це вже рестайл, і він дуже-дуже дорожче йде. Там, ну, приблизно тоді він коштував на десятку тисяч доларів більше, ніж я взяв 15 рік. Просто за рестайл. Машини майже однакові, там, ну, майже нічого нема. Більш щось цікаве йде тільки з 18-го року, там вже Intel, там вже інші технології, але там взагалі і інші гроші. Там я би, ну, на той час десь 30 тисяч доларів вона би мені стала. Коли я привіз собі машину білу, вона мені стала 18 тисяч доларів. Це взагалі, отак, знаєте, я рахую з ремонтами, з усім. Найдешевша ціна рік тому, коли я її собі привіз, була ціна в Україні 25 тисяч доларів. І я ж таки дивлюся, що в мене машина стає там, ну, 18, да? Такий дивлюсь, зараз 3 тисячі накину, швидко продам, залишу собі іншу машину і буду такий в кайфі. Ну що ви думаєте, сталося не так, як гадалося. Фух, почав я її продавати. Поставив 20 тисяч, поставив 19, почались дзвінки. Десь через декілька місяців, ще в Харкові, мені зателефонувала людина, єдина людина на той час, котра поїхала на СТО, подивилася цю машину. Діагностика їй коштувала близько там щось 100 баксів. Подивилася батки, мотори, залишок деградації, там, ну все, що треба. Машину визнали дуже доброю. На той час пробіг був 160 тисяч км. Залишок батки був десь 66 кВт. Це показник просто, ну, чудовий. Ходову подивилися, по ходовой там були деякі питання, ну там важелі, все таке, ну то взагалі не проблема. Ну що таке там важелі на 160 тисячах, все. А ми майже вдарили по руках, була домовленість на наступний день щось робити, але він зник. <laughs> І все. І я більше жодного разу в Харкові нікому машину цю і не показував. Ну, серйозно не показував. Там такі, знаєте, зіваки були, ну все. І я після цього вже опинився в Києві. Ну і, до речі, коли я її купляв, був такий, знаєте, веселий дуже момент. Я працюю в компанії по пригону авто США, і коли я купив спочатку одну машину, потім купив ось цю машину, мені мої колеги з офісу кажуть: "Хлопче, що ти робиш? Ти знаєш, що це лютий неліквід, ти його, ну, будеш дуже важко продавати". А я їм таки кажу: "Та, хлопці, ви знаєте, я ж взагалі-то машину беру собі покататися, так що, ну, буду їздити на Теслі, немає нічого такого".
Ну і все, на тому і порішали. І я такий ще дивився тоді ютубчик з Юрою Tesla Таксі, і ще один там хлопець був на Ескі. І я також в офісі, ну, в жарт кажу, якщо щось буде не так, я поїду до Києва і там буду робити в таксі. Там хлопці заробляють по 200 баксів в день. Я, коротше, 200 помножив на 30, це скільки? 6 тисяч доларів. Я такий думаю, 3 місяці, і я її в ноль відіб'ю і далі буду просто таку цепяру собі, ну, знаєте, ото як шиномонтажники в сезон заробляють. Ну, <laughs> ви зрозуміли, за що я. Ну і все. На цьому як би і закінчили. Пройшов рік, я в Києві в таксі <laughs> катаю. Все не так, як я думав. Тут, щоб заробити ті гроші, що вони показують, то знаєте, як треба? То ти катаєшся приблизно десь день, заробляєш 200 баксів, а потім тиждень жопу лікуєш від геморою. Бо, ну, хлопці, просидіти в авто по 20 годин, то просто срака. В мене реально, що виходило 2000 доларів на місяць, це коли просто влітку було дуже багато часу. А зараз я взагалі майже не катаю, там чисто так, знаєте, таксую для душі. Але це все лірика. Давайте повертатися до машини, яку я продав. Купив би я собі ще раз Теслу, ну, я вам хочу сказати, купив би. Купив. Купив би таку саму білу? Ні. Жодного разу б таку саму не купив. Чому? Бо там, як ви бачили по моїй вставочці, навіть не було електробагажнику. Це найгірше, що мене так турбувало. Все інше там було добре. То, що пневми нема, то фігня, вона там, ну, не так потрібна. Вона ні на що не впливає. Але, слухайте, машина 100 тисяч міль була, це 160 тисяч км. Вона трошки вкатана була. Тобто по салону. От що кайфово в електромашинах, я багато бачив я машин, ну, розумієте, чим я займаюся. Бензинки, якщо там приблизно 100 тисяч км, ти сідаєш, вона просто по-іншому їде. Коробка не так працює, двигун там, ну, багато чого. Троїть, пердить. В Теслах такого нема. Вот пробіг в мене тут скільки, ну, приблизно 110 тисяч було 100. І Tesla 180, як я її продав. Я вам просто хочу сказати, що просто нема різниці. Що там вона їде гарно, що тут їдеш. Ти не відчуваєш взагалі пробігу. Так що, який висновок робимо? Пробіг для електромашини це взагалі, ну, на їзду не впливає. Тільки там, ну, більш сідухи затерті, там щось там по салону і все. Так що можна брати, але брати треба обережно. Брати можна тільки повний привід з 15-го року.
Ну, блін, звісно, брати там більше 200 тисяч не бажано, бо, хлопці, взагалі, все залежить від того, як її тут катали. Я свої тачки катаю дуже бережно, я не заряджаю на швидкісних зарядках, тому в мене і батки ніколи не деградують. Я це просто бачу по зарядці, що вона як в мене була 66 кВт, як я її заряджав, так я її дивлюсь просто по витратам, скільки в неї влазить. Це дуже важливо. Ну і потім, чого не можна брати електрику, як більшість каже. Більшість каже, що у машини дуже низька ліквідність, вони дуже дешеві. Так, хлопці, зараз йде падіння ринку. Але от я зараз дивлюся аукціони, все, ески нижче не падають. Вони там от десь 5-6 тисяч доларів, там от так середня еска коштує, але знайти еску 100 тисяч км пробігу і менше – це дуже складна річ. А щоб ще по удару вона була добра, логістика і все таке, це то дуже важка історія. І тому, от якщо ви захочете собі привезти еску, вона вам стане мінімум десь тисяч 13. От менше, да, навіть не розраховуйте, бо все ще дешевше, то знаєте, там, ото коли мені розповідають, ми привезли машину там за 8, я потім дивлюсь, це задок, 13 або 12 рік, 85-та батка, і ти таки думаєш, господі, хлопці, ну як це можна взагалі порівнювати? Ну, коротше, я не хочу в це навіть влазити, хто в темі, той в темі. Ну, а вертаюсь до моєї машини, як я її купляв. Я брав машину собі з мінімальним пошкодженням, щоб в неї не було ніяких проблем по електриці. Тобто я брав вдарену в дупу, правий бік, там, де нема порта зарядки, і в мене не було жодної проблеми. Цю машину, от сіреньку, да, я брав взагалі з бітим лабашом і фарбували тільки стойку. Все. Я от проїхав на двох машинах от сумарно десь 40 тисяч км, і в мене не було жодної серйозної помилки. Одразу скажу, коли машина приїхала, я наклав кирпичей там дуже багато, бо от, уявіть, приїжджає TESLA, ми в порт зарядки вставляємо штекер, щоб її зарядити, а вона не бере заряд. Просто мертва. Приїжджає один майстер, каже, та ні, все, шляпа, давайте <laughs> її на сервіс, там щось батку знімати, щось робити. Я такий, вже знаєте, отак от волоси в мене отак от встають, гарно, що вони ще є. Я ж таки почав шукати на форумах інформацію і просто там десь побачив, що коли TESLA приїжджає мертва, спробувати треба насамперед просто її зарядити не від розетки, а від 12-вольтових акумів. Ми взяли по черзі десь 2-3 акума і по черзі їх підкидали до авто. І таким чином через 2 доби вона почала показувати признаки життя і почала брати заряд. Боже, це була, знаєте, перша халява <laughs> з електромашиною, яка в мене трапилася. Безкоштовний ремонт. Що було потім? Десь через тиждень, коли я її забрав вже з ремонту, в мене з'явилася просто найжахливіша помилка для Тесли, яка може бути. Це там, ну воно не важливо. Я сподіваюся, ви її ніколи не побачите. Там у 200 там якась там помилка. Що вона означає? Вона означає пробой по ізоляції в високо там какой-то вольтовой батареї чи системі. Я навіть згадувати не хочу. Що мені сказав майстер? Що може бути просто жопа з батареєю і как би потрапиш на великі гроші. Що ми вирішили робити? Мені цю помилку просто скидають, я їду. А як вона проявлялася? Тобто ти їдеш, в тебе все добре, потім така, знаєте, черепашка, куча там помилок, там, і починає сипатися всі, всі помилки, і в тебе така надпись: "Потужність машини зменшена, зупиніться, їдьте на сервіс", щось таке. Вот, вони мені скидають цю помилку, я катаюсь тиждень, вже знов кайфую, думаю, ну все, нарешті. І вона в мене з'являється знов. Я ж таки думаю, що робити? Я їм телефоную, вони кажуть: "Ну, не знаємо, давай приїжджай, будемо дивитися". А я таки, знаєте, отак от в мене <laughs> все зжалося і там теж зжалося, <laughs> тисяч на 5-7 баксів. От, я ж таки думаю, ні, <laughs> не буду телефонувати, просто, ну, заб'ю болта і буду кататися далі. От. Я по місту їздив, там ніколи, нікуди там не треба було їздити взагалі-то. От. І що ви думаєте, пройшов тиждень, і одного ранку я сідаю в машину, і вона без помилок. Це була друга халява, яка у мене сталася з Теслою. Другий халявний ремонт. <laughs> Ну, а потім, коли я зрозумів, наскільки безкоштовно їздити, в мене була ночна зарядка по гривня 30. Ну, уявіть собі, вартість там я рахував 30 копійок за км. Це просто була халява. І одразу я вам хочу розказати, от дивіться, оця от машина, вона також приїхала одночасно з тою машиною. І знаєте, от вона 90D, вона потужніша, вона топова і все таке. Коли я її собі забрав, у мене трапилась та ж сама проблема. Спочатку була одна помилка, потім зниження потужності і все по колу, як і з білою Теслою. То я також поїхав до хлопців, вони мені її скинули, і мені треба було їхати в Суми на Теслі. Це була гарна подорож, було мінус 17 градусів. Запас ходу по паспорту 550, Харків, Суми туди назад 360. Я ж таки думаю, зараз до тьощі з'їжджу на зарядці. Це вартість мені була б 90 гривень.
І я такий думаю: вау, класно. <laughs> Що ви думаєте? Я тільки до Сум доїхав, в мене вже батки не було. Мінус 17 – це капець. Ну я до чого? Я коли їхав в Суми, в мене виникла така ж сама помилка прямо в дорозі. Зниження потужності, там все капець. Вона не їхала більше десь 100 км. Ну ладно, це все не важливо. Важливо те, що пройшов тиждень, і вона знову цю помилку сама видалила. І більше я цю помилку ніколи не бачив, що на цій Теслі, що на білій. Тому, хлопці, коли у вас щось там виникає, дайте Теслі, знаєте, просто відпочити. Взагалі, мої думки про Теслу білу, у якої був пробіг 180 тисяч, вона десь 10 тисяч покатала в таксі і все таке. Слухайте, ну якби я от знав про неї всю історію, як є. От, наприклад, продавала би людина, знаєте, от вона, ну, 100% не бреше. І от тобі розповіли за цю машину, от я би, як я її продав за 13 тисяч, боже, я б її з руками і ногами би забрав. Бо у машини, ну, взагалі нема жодної проблеми такої важкої. От що може бути із проблем у Тесли? Це, по-перше, Тегра, я її зробив. Порт зарядки, я його зробив. Батарея ідеальна, мотори ідеальні. Більше в Теслі нема чому ламатися. І тому, якщо от в Теслі от найцінніше це батарея, і вона в доброму стані, то просто, ну, взагалі не буде ніяких питань. Просто запам'ятайте, беріть 15 рік плюс, це може бути 70 або 90D, або більш нову. Все, і у вас не буде майже жодних проблем. Ну і, звісно, не треба брати котлету, потім дивуватися, а що з Теслою не так. Та з Теслою не так, бо її ногами могли <laughs> робити. Та й все. Ходова, ну це не рахується взагалі. Важелі там, розвал сход, ну це роблять всі машини від того, як машина їздить, де їздить, то взагалі не проблема. Був цікавий момент, мені людина зателефонувала десь через тижня два-три, після того, як я продав машину. Вона мені питає: слухайте, в мене виникла така помилка, низький рівень тосолу, в мене, мабуть, кудись витікає тосол. Може батарейка, може мотор. Я ж такий: вау! <laughs> І я його питаю такий: а у вас машина перестала заряджатися? Він каже, так. Я говорю, і це трапляється тільки тоді, коли мінус на вулиці. Він каже, так. І я ж таки кажу, друже, прикинь, я тільки от продав тобі машину, і в мене от на сірій машині, на цій машині виникла така сама помилка, низький рівень тосолу. Що ви думаєте, я ж такий поліз під капот, дивлюсь, там тосола посередині Налив тосола, болта, налив більше, ні хрена. Я поїхав на СТО, мені зробили діагностику і сказали, що в мене зламався блок термалу, який коштує 1300 гривень. Капець, просто 1300 гривень. Давайте переходити до того, будемо рахувати, скільки я втратив грошей. Ну, якщо рахувати, як це я завжди робив, от купив авто і продав, то я втратив 5 тисяч доларів. Бо, ну, 18 мінус 13, да, там 14 мінус 18, коротше, мінус 5. От. Але давайте дивитися на це з іншого боку. Я цю машину загнав в таксі покататися, і я таксі накатав приблизно 15 тисяч км. Середня вартість км чистими в мене вийшла десь 20 гривень. А після того, як мені там уклон дав амбасадора, то взагалі там щось ну, було 25 гривень, ще, ну, на 25% стало краще. І того 15 тисяч км по 20 гривень — це 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень — це приблизно десь 7 тисяч доларів. Ну, я потім тут ставлю, бо я так рахую на ходу, не дуже, <laughs> не дуже круто. І того, що ми втратили? Ми нічого не втратили. Я так вважаю. Я тільки здобув, бо я нарешті почав знімати контент, що мені дуже подобається. Я об'їздив весь Київ, мені за це платили гроші. <laughs> Уявіть собі, я в Києві, ну, окрім Бажана і Хрещатика, от, ніколи ніде не був. А зараз я по Києву проїхав от сумарно на двох машинах приблизно там, ну, 30 тисяч км, я думаю, я вже наїздив. І я хочу сказати, що я дуже задоволений, я багато чого побачив, я отримав досвід, я знаю, як куди доїхати, я знаю, де можна паркуватися, де не можна. Коротше, це дуже кайфовий досвід. Яку я вам можу дати пораду? Якщо ви все одно хочете взяти собі електромашину, там Теслу, то краще беріть більш нову, якщо є гроші. Еску треба брати. Я для себе наступне, якби б брав тільки з 19-го року, там Райвен, підвіска, кому цікаво дивитися, що це таке, це дуже кайф. Вайку тільки з 21-го року, повний привід. Тройку взагалі я б не розглядав. Ікса також би не розглядав. Так що от Вайка, Еска — це дуже кайфові машини. І я собі купив наступну машину Вайку. Так що скоро буде на каналі Вайка Performance 24-го року, яка дуже потужна, дуже кайфова і не така дубова на 21-х дисках, як багато хто вважав, в тому числі і я. Я нарешті маю досвід електромашин, це дуже кайфово. Хто спробує, той теж це заціни. По-друге, коли в Харкові була у нас проблема з блекаутами, мене Tesla дуже виручала, бо я туди поставив інвертора 12-вольтового, і коли от в місті не було взагалі світа, у мене В квартирі був світ, навіть був інтернет. І також, якщо я знайду, я добавлю, я на індукції смажив курку, карпа <laughs> і багато там що, яєчницю приготувати на Теслі, то взагалі не питання.
Яєчниця от Тесли.
Потім, це майже безкоштовна їзда, це дуже потужна їзда. Біла навіть їхала 5 секунд до 100, 5,5 до 100. Вона дуже комфортна машина, вона велика, вона виглядає значно дорожче, ніж є. Нема потреби заїжджати постійно на заправку. Ти не витрачаєш на це час, якщо в тебе є власна розетка. Ти вийшов, і вона завжди заряджена. А всі, хто казали там про блекаути, не зможеш зарядитися, хлопці, я вам от кажу, як є, в мене не було жодної проблеми з зарядкою авто. Я навіть жодного разу не їздив заряджатися на швидку зарядку. Коли вже навіть в Києві були блекаути, я так само під'єднав Теслу до будинку, і в мене завжди була вода, світло, інтернет. І я не тарабанив генератор, який жрав бензин там дуже дорого. Я вночі заряджав Теслу, а вдень, коли, наприклад, не було світла, я її просто розряджав. І мені взагалі всього вистачало. Так що, якщо отак от підвести взагалі підсумок, то скільки мені Tesla зекономила грошей, я навіть порахувати не можу. Ну уявіть, я майже все літо, коли не було світла, я просидів на Теслі, я не юзав генератор. А генератор скільки бензу жре, це просто капець. Бо я таки потім поставив собі генератор, ну просто на всяк випадок взимку, мало ли що, знаєте, там. І мені цей генератор вижрав 40 літрів бензину. І це я десь вмикав його, ну, може, раз 10. А 40 літрів бензину, ну, рахуйте, це десь півтори штуки, да? Якщо у вас є така нагода заряджати машину вдома, у вас є власна розетка, обов'язково купуйте собі електромашину, не обов'язково Теслу, може бути там щось інше, то вже на свій власний розсуд. Але перед тим, як брати авто, дуже уважно вивчайте інформацію в інтернеті. Якщо ви хочете спати спокійно, краще привезти собі машину в США самостійно. Так, перші півроку ви будете в шоці від того СТО, доставок, там, пошкоджень. Машини б'ють, коли везуть в США, і все таке, там теж нерви ну, втратити можна. Але потім, коли ви машину зробили самостійно, ви знаєте все, що там було зроблено, як було зроблено. Повірте мені, оця машина вам прослужить набагато краще, ніж ото грати в лотерею, бо, як я кажу, гарні машини просто так по низу ринку не продають. Їх продає тільки я. <laughs> Так що, якщо я буду продавати оту сіру Теслочку свою, ну я вам відверто кажу, хватайте її руками, бо вона взагалі дуже кайфова, але продавати я її поки не хочу, бо вона мені дуже подобається. Перформанс Я собі залишати не буду, бо він, ну слухайте, він коштує в два рази більше. Мені така машина не потрібна. Мені потрібна, ну я завжди їжджу на машинах до 20. Все, буду фіналіть. Я сподіваюся, що всі, хто чекали ролик про білу Теслу і що я про неї думаю, коли я вже її продав, ви будете задоволені. Я хотів зробити сценарій, але знаєте, і поки я не доріс до цього рівня робити сценарій для відео. Тому от є настрій, вийшов, зайшов в Високу резиденцію і зняв відос. Так що усім дякую. Сподіваюся, інформація була корисна. Хто чекав там якогось хайпа, що я продав трупа, карча, ні, такого нічого нема. Машина дійсно кайфова. Усім дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Далі будемо знімати вже про Вайку Performance, про сіру Теслу та й багато про що ще буду знімати. Так що усім дякую, до побачення.